Факти з життя та творчості Івана Петровича Котляревського. Усім привіт! Я Матвій. Сьогодні хочу розповісти вам про Івана Петровича Котляревського. 9 вересня 1769 року народився український письменник, основоположник сучасної української літератури та громадський діяч Іван Котляревський. Зараз я вам розповім. Іван Котляревський народився у Полтаві у родині дрібного дворянина, що служив канцеляристом у Полтавському магістраті. Навчався у Катеринославській духовній семінарії, однак духовної кар'єри не обрав. Згодом почав працювати канцеляристом та домашнім учителем у сільських поміщицьких родинах. Його поема «Енеїда» 1798 року стала першим в українській літературі твором, написаним народною мовою. Саме це і започаткувало новий етап формування української літературної мови. У 25-річному віці Котляревський, який працював домашнім учителем у пана в селі Золотоноша, <clears throat> закохався у 20-річну бідну родичку господаря Марію. Однак дівчина вже була посватана за іншого, тож Котляревському відмовила. Після її весілля письменник залишив будинок, в якому працював, і пішов до війська. До кінця життя він так і не одружився і мав прямих нащадків. І після його смерті повноправною хазяйкою садиби стала Мотрона Веклевичева, колишня економка Івана. Уперше Енеїда була видана без відома автора 1798 року Максимом Пурпурою. Іван Котляревський розлютився через це, тому присвятив видавцеві декілька рядків у наступній частині Енеїди. Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривав душею для прибитку, чужеє оддавав печать, без сорома, без Бога бувши, і восьми заповіді забувши, чужим пустився промишлять. 1819 року Іван Котляревський написав для Полтавського театру п'єсу «Наталка Полтавка» і водевіль «Москаль-чарівник», які стали основою нової української драматургії. Микола Лисенко створив оперу «Наталка Полтавка».
А зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем.
Не спасибо.
Історія написання твору «Наталка Полтавка». Написана п'єса Іваном Котляревським до 1819 року. Точної дати її створення не залишилось. Ставши директором Полтавського театру, Іван Котляревський був невдоволений репертуаром, тому, на відміну від високої класицистичної трагедії, яка за допомогою абстрактно-логічного узагальнення показувала подвиги й страждання великих людей, та комедії, де об'єктом смішного виступав народ, у п'єсах Івана Котляревського представники простого народу виходять на сцену як герої, гідні поваги й наслідування. <clears throat> Джерелом для написання «Наталка Полтавка» життя українського суспільства. Дівчат раніше часто віддавали заміж силоміць. Лірично-побутові обрядові купальні пісні, балади. «Ой, отдала мене мати за нелюба заміж», «Брала, брала дівка льон», «Розлилися води на чотири броди», «Чорна хмаронька наступає». Популярні п'єси на Наталка Полтавка п'єси судилося тривале сценічне життя. Ще за часів Котляревського вона мала нечуваний театральний успіх у Полтаві, Харкові, Києві, Москві, Петербурзі, у багатьох інших містах Російської імперії, про що писала тодішня преса. Вона увійшла до репертуару більшості театрів, скрізь сприймала з гучним схваленням, а ім'я творця повторювалося з любов'ю не тільки в усій Україні, а й у багатьох містах Росії. Іван Котляревський помер 10 листопада 1838 року. На відкритті пам'ятника Котляревському в Полтаві у 1903 році Михайло Коцюбинський зазначив, що із його творів занедбане й закинуте під сільську стріху слово, мов фенікс з попелу, воскресло знову і голосно залунало по широких світах, тим самим ще раз визначивши унікальну роль автора Енеїди в розвитку української літератури.